У 202-гу річницю із дня народження в Сумах вшанували Тараса Шевченка. Заходи розпочалися в сквері імені українського поета. Хто туди прийшов, що говорять про Кобзаря та його творчість сумчани? Далі у репортажі Анни Книж.
Опівдні на мітинг біля пам'ятника Шевченку зібралися кілька сотень сумчан з квітами, прапорами та кульками, а дехто з рядками українського поета.
Ти взяла мене маленького за руку і в школу хлопця відвела, до п'яного дяка в науку. Учися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала.
Ми дуже поважаємо творчість Шевченка, його демократичні погляди. І сьогодні ми своїм нутром, своїм єством підтримуємо ту політику, яка повинна бути у нашій державі.
Сьогодні величайше свято. Те, що мріяв великий наш вождь Тарас Григорович, здійснилось, і в нас зараз незалежна, вільна Україна.
Рядки, написані Кобзарем майже 200 років тому, називають доречними і важливими і в наш час.
Чи актуальна його поезія сьогодні в наш час?
Дуже актуальна. То, що його слово правдиве. Правдиве його слово. От. Воно справжнє і справжнюється.
Він висвітлював багато речей, які зараз у нас відбуваються в суспільстві.
Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини.